Суровікін все знав. Заступник командувача окупаційним угрупуванням в Україні нібито заздалегідь був повідомлений про плани ватажка П В К «Вагнер» Пригожина влаштувати заколот проти російського керівництва. То невже всі ті події, які розгорталися у Р Ф минулої суботи, змова? Розповім просто зараз на каналі «Сейчас». Американські спецслужби вважають, що генерал Сергій Суровікін заздалегідь був повідомлений про те, що засновник П В К «Вагнер» Євгеній Пригожин готує заколот. Про це пише видання The New York Times. Тепер, стверджують автори матеріалу, влада С Ш А намагається розібратися, чи не брав сам Суровікін участі у розробці цього заколоту. Скажу більше, за даними медіа, є ознаки того, що спробу Пригожина змінити керівництво Міноборони Р Ф силовим шляхом могли підтримувати й інші генерали. Мовляв, колишній прислужник Путіна не став би розпочинати громадянську війну, як її свого часу охрестили у Росії, якби не був впевнений, що він має підтримку на найвищому рівні. Незалежні експерти, офіційні особи С Ш А та союзників сказали, що Пригожин, схоже, вірив, що значні частини російської армії перейдуть на його бік, коли його колона рухатиметься на Москву, зазначили в газеті. Чому саме Суровікін міг бути посвяченим у таємниці заколотників вагнерівців? Російський генерал був почесним членом П В К «Вагнер» з дві тисячі сімнадцятого року. Йому навіть видали особистий жетон П В К під номером М тридцять сім сорок чотири. Пригожин працював із ним під час російської військової інтервенції до Сирії та описав військового Суровікіна як найбільш здібного командира російської армії. Разом з тим, я нагадаю, що на початку заколоту пригожинських найманців Суровікін геть не стояв осторонь. Він навіть видавав відеозвернення із закликом зупинитися. Пропоную згадати цей спіч.
Мы вместе с вами прошли трудный, тяжелый путь. Мы вместе с вами воевали, шли на риски, несли потери. Мы вместе побеждали. Мы одной крови. Мы воины. Я призываю остановиться. Противник только и ждет, когда у нас обострится внутриполитическая обстановка. Нельзя играть на руку противнику в эти тяжелые для страны время.
Американські журналісти додають, колишні чиновники сказали, що генерал Суровікін, знаючи про плани Пригожина, не підтримав усунення Путіна від влади. Але, схоже, погодився, що міністра оборони Сергія Шойгу та керівника Генерального штабу Р Ф Валерія Герасимова потрібно звільнити з посад. Власне, і сама причетність Суровікіна вже може сигналізувати про ширший розкол між двома ключовими гравцями – Шойгу та Герасимовим. Та, здається, втрата крісел для ключових фігур у командуванні Р Ф не найгірший сценарій. Вже інше західне видання Wall Street Journal пише: західні розвідки стверджують, що Пригожин планував взяти Шойгу та Герасимова в полон. Розвідка вважає, що план Пригожина був цілком реальний. Утім, як кажуть автори статті, російська Еф Ес Бе дізналася про цей план за два дні до бунту вагнерівців, а тому терористу Пригожину довелося імпровізувати. І як висновок, співрозмовники New York Times припускають, що російський диктатор Владимир Путін може повністю покласти провину саме на Пригожина. Проте не виключають, що він також може відсторонити і Суровікіна, якщо його причетність до заколоту Вагнера буде доведено. Усунення Суровікіна, якого на Заході вважають більш компетентним та безжальним, ніж інших членів російського командування, безсумнівно було б на користь України, яка розпочала контрнаступ, так пишуть журналісти. До слова, низка російських телеграм-каналів уже повідомляють про нібито арешт та допит генерала у зв'язку з його можливими зв'язками з Пригожиним. А чи вірите ви у такий поворот? Напишіть в коментарях. І я ж нагадаю, у сумі заколот вагнерівців тривав майже добу – двадцять три години та шістнадцять хвилин. Він завершився відходом Пригожина до Білорусі та дивними заявами Владіміра Путіна. Їх я принагідно пропоную згадати, та спершу поставте свою вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, та підпишіться на наш канал, аби бачити таких роликів більше. Ну а тепер нумо дивитися. Путін знову звернувся до своїх громадян вже після бунту Пригожина. Спіч мав бути багатообіцяючим. Напередодні речник Кремля анонсував, що звернення диктатора визначить долю Росії. А вийшло такого наговорити, що у шоці самі росіяни. Слідом за Путіним на публіку виринув і його товариш Лукашенко. Пропоную весь цей маразм зібрати докупи та довести до логічних підсумків. І почнімо просто зараз на каналі Сейчас. Отже, російський диктатор Владимир Путін записав термінове звернення до нації. Взяв він слово увечері двадцять шостого червня.
Говорив недовго, вистачило ботоксного діда всього на шестихвилинку. Промова кремлівського господаря очікувана було присвячено організованому засновником П В К «Вагнер» Євгенієм Пригожиним заколоту. І якщо ще у суботу, у розпал, як він казав, громадянської війни, недоправитель обіцяв, мовляв, усі причетні будуть покарані, цього разу він зобразив милосливе обличчя та заявив, що він готовий дозволити членам П В К воювати далі, підписавши контракт із Міноборони Р Ф, або залишити країну, цитую, «Хто хоче, може піти до Білорусі. Ця обіцянка буде виконана. Повторю, вибір за кожним із вас, але впевнений, це буде вибір воїнів Росії, які усвідомили свою трагічну помилку», наголосив Путін. Далі каже, мовляв, заколотники зрозуміли, що їхній бунт приречений і тому здалися. Знову цитата. Організатори заколоту свідомо штовхали вагнерівців під вогонь, а Києву того й треба, щоб одні російські солдати вбивали інших, сказав диктатор. Плешивий лише мимохідь обмовився про загиблих льотчиків, зазначивши, що їхня мужність уберегла Росію. І зайвий раз наголосив, що більшість вагнерівців – це патріоти батьківщини, і їх нібито використовували втемну. Ну і тут важливо згадати, що такого повороту точно ніхто не очікував. У соцмережах росіяни задаються питанням, а що це взагалі було? Якийсь не той ефект отримав кремлівський недоцар. А ще примітно, що під час промови кривавий президент Р Ф не називав імен, зокрема, жодним словом не згадав Євгенія Пригожина. Однак заявив, що організатори заколоту зрадили свою країну, народ та тих, кого втягнули у злочин. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що російський президент Путін своїми заявами щодо заколоту намагається утримати вагнерівців, а тим, хто замість приєднатися поїде в Білорусь до Пригожина, не пробачить. Далі пряма мова. Президент Росії Володимир Путін виступив двадцять шостого червня з промовою, в якій намагався переконати якомога більше бойовиків і лідерів Вагнера приєднатися до російської армії і продовжити воювати проти України, а також змусити людей, найбільш лояльних до фінансиста групи Вагнера Євгенія Пригожина, самоідентифікуватися. При цьому вже на наступний день на сайті Еф Ес Бе Росії з'явилася офіційна заява щодо припинення кримінальної справи проти Пригожина. На цьому все і покарання. Окремо схиблений правитель згодом вже зустрівся із керівниками силових відомств. Бункерний подякував за виконану роботу та додав, мовляв, вони фактично зупинили громадянську війну. Діяли чітко і злагоджено. Це була цитата. Ну а присутнім був і міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу, якому ЗМІ вже пророкують відставку. Прийшов він на зустріч зі своїм патроном, що цікаво, у цивільному.
Та й тут Путін не наговорився. До мікрофона плашивий виправся і сьогодні. На цей раз розпинатиметься перед силовиками, які припиняли заколот Пригожина.
Части Минобороны, росгвардейцы, сотрудники эм вэ дэ и специальных служб обеспечили надежную работу важнейших центров управления, стратегических, в том числе оборонных объектов, безопасность приграничных регионов, прочность тыла наших вооруженных сил, всех боевых соединений, которые продолжали в это время героически вести борьбу на фронте.
Та, схоже, старий трохи забув, що вагнерівці у перші ж години захопили аеропорт, адмінбудівлі та силові відомства у Ростові-на-Дону, а згодом дійшли й до Воронежа. Менше з тим, кому-кому, а прем'єру Угорщини Віктору Орбану виступ Владимира Владимировича точно сподобався. Той вкотре спробував відбілити диктатора, заявив, що Путін не є військовим злочинцем, а Україна більше не є суверенною державою. Далі дослівно. Дійсно, важливо те, чого хоче американський народ. Україна більше не є суверенною державою. У них немає грошей, у них немає зброї. Вони можуть воювати лише тому, що їх підтримує Захід. Тому, якщо американці вирішать, що вони хочуть миру, то мир буде, сказав Орбан. А ще явно був задоволений словами власного сюзерена самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Той слідом за Путіним виринув на публіку. Говорив про те саме – бунт Пригожина і те, що, мовляв, ситуацію зараз загострено до межі. Сірник кинув і все спалахне, навіть вибухне, каже батька. Не приховую, було боляче спостерігати за подіями, які відбувалися на півдні Росії. Не тільки мені. Багато наших громадян сприйняли їх близько до серця, тому що батьківщина одна. З огляду на роль Білорусі у вирішенні цієї ситуації, маю у цьому колі сказати кілька слів про те, що сталося, і пояснити нашу позицію і ухвалені рішення, додав він. А ось і пояснення від картопляного фюрера. Правда, стався фальстарт. Прагнуть продемонструвати своїм кураторам наявність хоч якихось результатів. Встигли навіть опублікувати чергові заклики і плани. Мовляв, теж готові реалізувати черговий сценарій озброєного заколоту. Треба ж звітувати, каже він. А крім цього, Вусатий стверджує, що під час заколоту Р Ф розпорядився привести у повну бойову готовність білоруську армію і силові відомства, зокрема і міліцію, і спецпідрозділи. Ну що ж, а чи згодні ви разом із росіянами, що виступи цих закадичних друзів-диктаторів лише підтвердили, наскільки вони є нікчемними? Діліться своїми думками у коментарях, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал, аби щодня дізнаватися більше.